Людей постраждали внаслідок падіння уламків дрона у Солом'янському районі Києва. Одного з поранених забрали до лікарні, п'ятнадцятьох евакуювали. Як повідомили у міській військовій адміністрації, через розгерметизацію газової труби у багатоповерхівці сталося займання. Наразі подання газу до будинку перекрили. На місці події працює моя колега Олена Логінова. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе ще раз в ефірі марафону. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися на цю мить.
Вітаю, Лілія. Зараз тут, на місці події, продовжують роботу комунальні служби. І ця робота ведеться досить активно. На спеціальних машинах вивозять сміття, металоконструкції, уламки. І цих уламків тут досить багато, тому що два кіоски поряд з багатоповерхівкою згоріли, повністю зруйновані. А також вщент вигорів магазин, невеличкий магазин на першому поверсі багатоповерхівки. Тому ви можете собі уявити, скільки тут цих уламків, а також в людей у більшості квартир повилітали вікна. Також нам вдалося побувати в одній з квартир на п'ятому поверсі. І е, господарі показали нам квартиру. Це Тетяна та е, Дмитро. Е, вони сказали, що якраз на момент е, удару, на момент атаки безпілотників е, вони знаходилися вдома, е, спали, але вже коли була повітряна тривога, вони е, прокинулися і, е, власне, є пошкодження в їхній квартирі. І також люди кажуть, що вони дуже злякалися. Давайте послухаємо, що вони розповідають.
Це було вже десь на пів, пів на п'яту годину, і потім почули я сильний звук, як мотоцикл їхав, але дуже близько. Я ще подумала, боже, хто це вночі їде і ще так наближається. І думаю, скоріше б він проїхав, тому що, ну, шахедів я чула, як літали, але це був дуже гучний звук. І ось він наближався, наближався, збільшувався, і потім великий, він зупинився звук, великий спалах за вікном, вибух і вікна, сигналізації, тобто тут вже почався хаос. Тут в нас вікна, і вже ось зараз ми вже виявили, що рами, ось по, по, ну, вікно не, не закривається, нічого, тобто їх з рамами винесло, ці вікна повністю. А, і в іншій кімнаті там балкон, теж та, та, та частина, яка виходила у двір, там я бачила, що з вулиці обшивка з, злетіла, і вікна теж не всі, але пошкоджені, стеля, там була обивка така вагонкою, стеля, дивлюся, ну, провисла.
Також господарі кажуть, що постраждала і їхня автівка, яка припаркована у дворі будинку. І взагалі тут повністю згоріли три авто. А от автомобіль Дмитра, власника, він не згорів, але досить суттєві також має пошкодження. Давайте подивимося, що розказує власник.
Це наша машина. Дивіться, які пошкодження. Е, Криша пішла, скла нема ніде, по-моєму, там одне скло, ззаді нема, бампери нема. Трошки ушкоджений е, двигатель. Е, ну, от такі, от такі пробоїни, бачите, скрізь дирки. Е, Вона стояла, от там приїхала машина. Вона стояла, е, я її відганяв зранку від палаючої машини.
Вона підлягає відновленню машини?
Дуже велике питання. Думаю, що навряд чи. Ну, спеціалісти сьогодні, там, завтра будемо звертатися до спеціалістів.
А зараз тут також працює штаб, який приймає заяви від мешканців пошкоджених квартир на відшкодування. А ми також залишаємося тут і будемо працювати далі на місці події. Лілія.
Дуже дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Олена Логінова стежить за ситуацією на місці обстрілу росіянами дев'ятиповерхівки у Києві.